Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє. Діти, подивіться на малюнок. Кого ви там бачите? Придивіться уважно. Так, мама і дітки. А що дітки принесли мамі? Подарунки. Вони тримають в руках квіти та повітряні кульки. Хочуть подарувати своїй матусі. Як ви гадаєте, що відчула мама у цей час? Так, радість, щастя, любов. Як ви вважаєте, з яким святом дітки вітають маму? Вірно, з Днем Матері. Дітки, давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Матуся яка?». Я буду ставити запитання, а ви мені надішлете відповідь. Наприклад, матуся яка? Хороша, добра, струнка. Наступне запитання. Що вміє робити мама? Прати, мити, пестити і безліч іншої роботи. Любі наші матусі, вітаємо вас зі святом! Вітання зі святом найкращій матусі. В цей день вшанувати всі діти їх мусять. Здоров'я хай буде міцніше граніту, дитячою вдячністю серце зігріте.